Подай же, дівчино, на коня рученьку, просить красуню в запашному віночку статний козаченько, гарцюючи на вороному конику. Думаю, кожному українцю добре знайома ця ідилічна сцена, поширена в наших народних піснях, зокрема і у супервідомій «Ой, чий то кінь стоїть». А що як я вам скажу, що значення цієї любовної пісні і багатьох інших ані трохи не буквальне, а цілком навіть еротичне і зовсім не про копитну тварину співається там насправді. Але хто ж там усе таки стоїть? І до чого тут коні? Мене звати Елла Євтушенко, ви на моєму новому каналі «Як по нотах», і я зараз вам як по нотах поясню, як український народ зашифровував еротичні сюжети під вишуканим образом коня. А наприкінці обов'язково заспіваю свою версію. Тільки перед цим підпишіться, будь ласка. Етнологам давно відомо, що в народній уяві, і то не лише українській, кінь символізує чоловіче начало, чоловічу еротичну енергію і в більш сороміцькому контексті навіть чоловічий статевий орган. До речі, згадайте, що слово «вуздечка» є також анатомічним терміном. А ось як цю подібність обіграв автор цієї кінної скульптури в чеському місті Брно. Так, це морда коня. А ви про що подумали? У багатьох українських любовних піснях парубок просить дівчину напоїти його коня, пустити коня до стаєнки, дати коню їсти, осідлати коня. Усе це поширені евфемізми, якими в українському фольклорі називали статевий акт. Ну, знаєте, морда коня, яка опускається у відро. Ось хлопець заграє до дівчини. Ой, дівчино молоденька, не дай погибати, возьми коня до стаєнки, а мене до хати. Дай коневі, дай коневі сіна та й оброку, а мені дай молодому постільку широку. Погоджуючись на прохання парубка, дівчина водночас догоджає своєму милому і дбає про його коника. Взяла коня за повода, а милого за рученьки, повела коня в станицю, а милого у світлицю, дала коню овса, сіна, а милому меда вина. Тут бачимо чіткий паралелізм між парубком і його конем. Власне, буває, що і дівчина проявляє ініціативу. Ей, Івасю, Івасуню, дай коникам сіна, та й положи головоньку на мої коліна. Якщо ця інформація вас шокує і видається непристойною, неодмінно додивляйтеся цей сюжет до кінця. Адже я розгляну конячі образи від найпряміших до найсимволічніших. Ми дійдемо до міфічних глибин людської свідомості. І, сподіваюся, тоді ви зміните свою думку. А тоді, озброївшись новими знаннями, ще раз поглянемо, власне, на пісню, з якої почали «Ой, чий то кінь стоїть». Нехай вас не бентежить така безсоромність молоді в традиційному суспільстві. Етнографи аж до початку ХХ століття фіксували, що на вечорницях між молоддю відбувалися різноманітні еротичні забави. Якщо не відвертий сексуальний акт, то принаймні невинніші утіхи. Але про це докладніше розповідає Богдан Олег Горобчук на Культуртригері. Зайдіть, гляньте, як додивитеся це відео.
Михайло Грушевський у розвідці «Поезія подружжя» наголошує на певному протистоянні сексуальної свободи до шлюбного життя і, навпаки, суворої моногамності подружжя. Щодо першої пише так. Різні переживання, особливо досвідчання звичая спільного спання парубків і дівчат, не полишають ніякого сумніву в існуванні колись дуже свобідного парування нежонатої молодіжі. Це загально констатований факт. І пояснює, що йшлося не про ницу розпусту, а про язичницьку обрядовість, пов'язану з ритуалами родючості. Сходини, зв'язані з вегетаційними святами і церемоніями, у зв'язку з ними мусили набирати оргіястичного характеру, який проступає в деяких деталях весільного обряду і весняних та літніх забавах та іграх. Водночас загальна еволюція йшла в напрямі розвитку родинного життя коштом вільних сексуальних відносин нежонатого парубоцтва і дівоцтва. Господарство потребувало рук, родина спішила, можливо, скорше увести своїх молодших членів до хазяйської праці, можливо, обмежити час парубоцтва і дівоцтва, можливо, скорше окрутити своїх парубків і дівчат. Складається й нова мораль непорушеної дівоцької честі. Величається новий образ дівчини, яка пильно береже себе, свій вінок і свій сад від усяких спокус для будучого чоловіка. Саме тому дівчина часто відмовляє парубку в його проханні, прямо пояснюючи свою мотивацію. Дівчино моя, напій ми коня. Не напою, бо ся бою, бо ще й не твоя. Як буду твоя, напою й коня з цимбрової керниченьки, з нового відра. Як пояснює етнологиня Ірина Ігнатенко, нове відро позначає, що дівчина цнотлива і відмовляється вступати в сексуальний зв'язок до весілля. Загалом криниці, відра і все, що пов'язане з водою, натякає на жіночу сексуальність. Але в цьому сюжеті ми про це згадуватимемо лише побіжно, бо це окрема тема, якщо вам цікаво, пишіть у коментарі. А коли дівчина й піддається на вмовляння, то може про це пожалкувати, адже на неї може чекати суспільний осуд і ганьба. Ой ти парубок, я дівчина красная, в вишневім саду я тобі коня пасла. Ой пасла, пасла з вечора до півночі, упала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русую косу, серце парубче, віночка не доношу. От вам і берегти свій вінок і сад, про що згадує Грушевський. У збірці сороміцьких пісень «Бандурка» бачимо прозорий приклад. Ой, дівчино біла, біла, де вінок поділа? Поїхала з кіньми на ніч, та й кобила з'їла. Ой, кобила вінок з'їла, кінь дві полятиці, того я си наробила в корчмі на музиці. Такі зразки фольклору не залишають сумнівів у значенні образу коня. Бо якби дійсно йшлося про коня, то чого б дівчині, скажімо, не напоїти нещасну тварину і взагалі нащо пасти коня в саду серед ночі. Гаразд, але чому ж саме кінь закріпився в народній уяві як чоловічий еротичний образ? Не єдиний, звісно, але дійсно дуже поширений. Як мені здається, це частково можна пояснити цікавою паралеллю, яку відкрив видатний український мовознавець Олександр Потебня, І яка насправді багато чого пояснює. Зараз розповім про все по порядку. На початку сюжету я говорила, що сцена біля криниці, де козак просить дівчину напоїти коня, дійсно архетипова для української культури. Окрім пісень, це видно із безлічі творів наївного живопису, тобто картин, створених непрофесійними народними художниками. Багато де на коні дійсно зображено козака, тобто озброєного воїна. Цілком логічно, що воїн – це вершник, адже відомо багато козацьких, історичних, героїчних пісень, різноманітних билин і ліричних балад, у яких оспівано коня як найвірнішого товариша, побратима козака. А проте пісні, які ми розглядали, особливо жартівливі й сороміцькі, радше змальовують побутові сценки, які відбуваються між добре знайомими молодими людьми з одного села. У них немає ані натяку на військовий статус парубка. Як же все це між собою пов'язати? Та ж за допомогою відкриття Потебні. Процитую Грушевського, який влучно підсумував дещо заскладний технічний текст свого попередника. Глибокий психолог-аналітик Потебня, орудуючи засобами тільки філологічними, підніс тісний внутрішній зв'язок ідей подружжя і воєнної відваги й удачі. Він вказав на той інтересний факт, що у різних слов'янських племен слово «храбр» – хоробрий, воїн, означаючи героя, заразом значить також і жениха. З цього становища він радив оцінювати і назву козака в нашій піснетворчості, яка означає вояка і заразом аманта, героя еротичної лірики. Причому Потебня уточнює, козаком парубка по відношенню до дівчини називають не через початково широке, нечітке значення цього слова, а через цілком конкретний вжиток, який виник у весільних піснях. Отже, в любовних піснях козаком називають парубка, який активно залицяється до дівчини або ж прагне її завоювати. І якщо неодмінним супутником воїна-козака є кінь, то головним інструментом коханця є також кінь, але метафоричний. До речі, цей ключик дозволяє розшифрувати загадковий образ напування коня у поемі Шевченка «Великий льох». Нагадаю, чому там колізія. Душу юної дівчини карають тим, що не впускають до раю. Уцілілу в геноциді Батурина її не вбили, а пустили москалям на грище. Далі читаємо. Одна тільки й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. На еротичний підтекст цього образу вказує автор словника-довідника «Знаки української етнокультури» Віталій Жайворонок. Мовляв, Пьотр вертався з-під Полтави, де загинула воля України, за вияв любові, хоч і вимушений до ката України, душа її дівчини тяжко карається. Проте я би поглибила це трактування, маючи на увазі ототожнення сексуального акту з завоюванням.
Образ напування коня, ужитий тут Шевченком, багатошаровий. На позір дівчина буквально напуває цареві коня, адже йшла з водою до хатини. У метафоричному розумінні йдеться про зґвалтування, адже її віддали москалям на грище. Але на алегоричному рівні маємо образ узятого ворога міста Батурина і навіть цілої країни, яку підкорив московський кат. А проте образ коня не вичерпується суто тілесним трактуванням. Якщо піднятися на рівень вище за ототожнення коня зі статевим органом, побачимо, що кінь часто виступає весільним атрибутом і в обрядах, і у фольклорі. Скажімо, за даними етнологині Ірини Несен, на Житомирському та Київському Поліссі побутував звичай, коли під час весілля гарно прибраного жеребця вінком, килимом, стрічками, дзвониками заводили в хату. А на гуцульському весіллі молоді мають їхати на конях. Наведу й кілька пісенних прикладів. Лугом іду, коня веду, розвивайся, луже, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Або оця пісня з приспівом «Кінь мене несе, стиха йде у поле», де в куплетах розкривається історія залицяння і сватання юнака до дівчини. «Ходім, дівко, зо мною, зо мною, будеш мені жоною, жоною». Є також чимало любовних пісень, де образ коня поєднується з водною стихією, яка асоціюється не лише, як ми вже сказали, з жіночою сексуальністю, а й так само з одруженням. Візьмімо таку пісню. Веду коня до Дунаю, кінь не хоче пити, підіймає праву ніжку, хоче мене вбити. Чо ж ти, коню, воду не п'єш, лиш на воду дуєш? Чо ж ти, синку мой Васильку, дома не ночуєш? Та як мені, моя мамко, дома ночувати, як дівчини вечорниці не дають ми спати? Імовірно, воду не п'єш, лиш на воду дуєш – це про те, що хлопець залицяється до коханої, лише плануючи свататись. В іншому варіанті цієї пісні маємо такі куплети: «Ой, час мати жито жати, колос половіє, жени мати Василика, бо серденько мліє». А потім: «Ой, вечеряй, моя мати, що ти наварила, а я піду на той куток, де дівчина мила. Підходить він під віконце, ой, відчини серце, ой, відроби мені теє, що зробила перше. Ой, нічого, козаченьку, тобі не зробила, брала пісок з-під чобіток та в печі палила. Брала пісок з-під чобіток та в печі палила, руту рвала, к серцю клала, бо вірно кохала». От вам іще приклад. Гонив Васильцю коня до води, кінці розірвав, по воді пішов. Піди, батеньку, коня ми знайди. Батенько пішов, коня не знайшов. Далі коня шукає вся сім'я, а знаходить лише миленька, тобто кохана дівчина. А Потебня наводить схожий приклад, але з боку дівчини. Настає час для дівчини перевозити, тобто полишати батька й матір заради чоловіка. По тім боці Дуная, Дуная, я молода гуляла, гуляла. Прийшла ко мені матінка, матінка, перевези, донечко, донечко. Я матінки не взнала, не взнала, перевозчика не звала, не звала.
Те саме повторюється зі змінами батенько, братичок, сестриця і з тим же приспівом. А далі: прийшов ко мні милейкий, милейкий, перевези, милая, милая, я милого узнала, узнала, перевозчика позвала. Власне, перевести через річку, перейти річку – це також символ одруження. Згадайте іншу відому пісню «Чом ти не прийшов?». Останній її куплет звучить так: «Тече річечка невеличечка, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу». До речі, в тій пісні також йдеться про коня, який везе парубка до його коханої. Чому ж саме кінь супроводжує молодят під час сватання і весілля? Річ у тім, що кінь, приручений людиною багато тисяч років тому, довгий час був основним і найшвидшим засобом пересування, а тому почав символізувати загалом будь-який перехід між станами і світами. Одруження – це символічна смерть парубка й дівчини та народження чоловіка й жінки, нової родини. Тож і супроводжувати їх у такому переході має кінь. Залишу вам в описі статтю етнологині Ярослави Музиченко. Там зібрано багато цікавинок про образ коня в міфічній свідомості та, зокрема, українській культурі. Як бачимо, образ коня надзвичайно багатогранний. Тому хочу застерегти вас від плаского та однобокого трактування взагалі будь-яких образів у народній творчості. Чи щоразу парубок, співаючи про коня і відра, мав на увазі пряму пропозицію плотського кохання? У відверто сороміцьких піснях, мабуть, так, а от у любовне загалом навряд чи. І з часом релігійний світогляд заміщав собою бодай частково міфічну свідомість, і деякі образи, раніше пов'язані між собою напряму, залишилися в народній уяві максимум натяком. Ну що ж, а тепер нарешті настав час поговорити про обіцяну ще на початку пісню «Ой, чий то кінь стоїть». Те, що кінь, то не просто собі кінь, ми вже побачили. А проте водночас виглядає банальною вульгаризацією ось така свідомо провокативна інтерпретація Єлизавети Бєльської. У пісні йдеться про прутень, який вже настовбурчився, а належить він пану, що вже має сиве волосся. Чоловік просить дівчину узяти його достойність до рук. Ага, а сумує дівчина, бо надто вже солодкий акт кохання, і дуже швидко він закінчується на світанку. Ну, перш за все, сивий зовсім не обов'язково вказує на старого чоловіка. Це радше типовий епітет для коня в любовному контексті. Порівняйте з кількома прикладами з уже згаданої збірки «Бандурка». Коли б мені сивий кінь, я кульбаку маю, поїхав би на майдан, там дівчину знаю. Або ось, там на горі на високій сивий кінь пасеться, файно з любкою танцювати, бо дрібно трясеться. Загалом описана в пості ситуація була б, напевно, цілком вірогідною, якби йшлося про жартівливу сороміцьку пісню. Як ми вже побачили, їх в українському фольклорі не бракує. І часом вони дійсно дуже промовисті і навіть грубуваті.
Але журлива мелодія натякає, що йдеться про нещасливе кохання, і саме тому дівчина шкодує, що взагалі його зазнала. Безперечно, кінь тут вигулькує не просто так. Безперечно, він натякає на інтимний зв'язок між героями-коханцями. Але аж настільки буквалістичне трактування мені виглядає натягнутим. Про підстаркуватих залицяльників існує безліч набагато пряміших пісень. Може, і про них зробити сюжетик? Та головне питання в тому, чи можемо ми взагалі застосовувати більш-менш серйозний аналіз до цієї пісні, вважаючи її повністю автентичною. Річ у тім, що в тому вигляді, в якому ми знаємо цю пісню зараз, найраніша її публікація, яку я змогла знайти, датується тисяча дев'ятсот сімдесят першим роком. І це не автентичний запис із першоджерела, а хорова обробка Авдієвського для хору «Вірьовки», безперечно, талановита академічна річ, яка, проте, вже не є чистим фольклором. Я не стверджую, що ця пісня не народна, що її хтось написав за часів совка. Ні, це було б занадто конспірологічно. Проте поширеною історією в ті часи було підкоригувати народний текст, бо записувачу або редактору певного видання, або автору обробки, або ще бозна кому він здався недостатньо вишуканим, чи грубим, чи банально задовгим, і тоді беруться якісь окремі куплети, щось пропускається, щось прикрашається, тож ми повної картини вже не маємо. А ускладнює ситуацію те, що пісня стала дуже популярною і тиражованою саме з таким текстом і мелодією. Відповідно, дуже важко або й неможливо знайти якісь її дещо відмінні варіанти, які зазвичай існують для більшості народних пісень. Принаймні, мені цього не вдалося, як і не вдалося знайти першоджерело, з якого робили обробку. Тому моя гіпотеза така, що загальновідомий варіант не є на сто відсотків автентичним. А тому неможливо повністю прояснити ні сюжет пісні, ні реальне значення образу коня в ній. Якщо раптом ви щось про це знаєте, обов'язково напишіть у коментарі. Ну і взагалі пишіть, чи згодні з моїми припущеннями. А я тим часом пропоную вам свою версію пісні «Ой, чий то кінь стоїть». Попри доволі туманне походження, вона все ж, варто визнати, напрочуд гарна і лірична. Тому я з великим задоволенням зробила для вас цей багатоголосий запис. Поки слухатимете, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не зробили цього, щоб не пропустити наступних сюжетів про улюблені українські пісні. Якщо ж вам настільки сподобалося відео, що ви готові підтримати мою діяльність коштами, залишаю в описі кілька способів це зробити. Буду дуже вдячна за допомогу.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, милая, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, милая, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ой, чий то кінь стоїть.